Ага. Як би його це ще й викрутитися на столі? Наглота, ой і наглота котяча, ой і наглота. Ого, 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 схватив. Хто то кусається? Хто то Філімон кусається? Угу. Гризун. Кото гризун. Да, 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 да. Котун гризун. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. У нас тут дуже багато грайливого Філімона. Ого, що робить? Що робить?